Всім добрий ранок. Ранок починається з садочку. Вже дев'ята двадцять. Я привезла Лєру до садочку. Сьогодні сама вперше за кермом, ось машинка. Я біля неї стою. І ото садочок наш, куди ходить Лєра. Це я вже казала, що від нас три кілометри. Тут навколо така місцина, ну це звичайний район. Там виїзд на трасу йде, там також магазин є, супермаркет недалеко. Це якби знаходиться район Оейраш. Оейраш. Там недалеко вниз, якщо спуститися, також пляж є. Тут також поруч приватний сектор такий невеликий є. Оці будиночки двоповерхові, але оце такий великий. Мабуть, тут дев'ять поверхів. Я не рахувала, тому приблизно кажу. І ось тут одразу, як приватні будиночки. Я тут припаркувалася. <laughs> Про садочок що хочу розказати. Садочок ми е, знайшли випадково взагалі. Е, якось в один прекрасний день ми приїхали на пляж і зрозуміли, що там холодно. Ми навіть не пішли на нього. Ми подивилися зверху на пляж, подумали, що сильний вітер, і на пляж ми не підемо, бо реально здувало. Кажу чоловіку, в мене є е, в планах подивитися садочки. Раз ми на пляж не попали, давай проїдемось хоча б повз то, що я забила в Google, що за садочки тут є поруч. Коли ти дивишся на сайтах, на... взагалі ти не розумієш, це пра... приватний, чи це державний садок, чи напівприватний. Тут дуже багато варіантів. А взагалі, наскільки я зрозуміла, можна ставати якусь чергу, якщо в не приватний, а в державний садок. А я навіть поки про це не дізналася, як це робиться. І ми вирішили піти іншим шляхом, як нам казав один тут хлопець, який був на майданчику, він тато дівчинки, сказав, ви просто йдіть в садочки і питайте, чи є місце. Якщо місце є, то ви вже вас візьмуть. Ви там вже все самі зробите потім по факту. Ну і що, я таки подивилася декілька садочків, які були у нас більш-менш по маршруту. І ми оце їхали якби з пляжу, бо ми не попали на пляж. І заїхали в один перший, нам сказали, що він платний, але місця немає. Для дитини три роки місця немає. Нагадую, що Лєрі рівно три роки і один місяць вже. А місця немає. Направили в інший, точніше не направили, а в мене був інший варіант. Ми поїхали туди, також місця немає. А приблизна вартість з харчуванням на дитину п'ятсот євро. Це відвідування і плюс харчування п'ятсот євро все разом на місяць. І обов'язково сплачується ще, ну, в цих двох садочках також взнос щорічний, він обов'язковий, триста вісімдесят, щось таке, євро щороку сплачується.
А поїхали ми далі в третій садочок. Ми його взагалі, в принципі, не знайшли. <laughs> Да. Отак от їхали, їхали і не знайшли, просто його не було там. І потім ми їхали в четвертий садок. Ми якби їхали до нього, але ще не доїхали. Я бачу, що от є прапори у цього садочку, куди по ітогу Лєра ходить. Я чоловіку кажу, а ну давай тут ще зупинимось, подивимось, що тут є. Бо в мене на карті він не відмічений як садочок. А ми туди пішли, і нам так сподобалось, ви собі не уявляєте, наскільки нам це сподобалось. А там така атмосфера дружелюбна була, і ти заходиш туди, попадаєш, і ти відчуваєш, що наче тебе як там все життя чекали. Там так сплановано вхід, що ти заходиш, попадаєш як на, на килимок, на головну е, двері, на головні двері, тобі відкривають, і ти одразу попадаєш в кабінет до, до менеджера, який займається як продажами, оформленням. І він тобі посміхається, і ти думаєш, блін, тебе тут чекали. Sorry за блін. А тебе тут чекали. Прям от, знаєте, я домовилась, і мене там чекали, хоча мене там ніхто не чекав. І він одразу hello, hello. Я така, do you speak English? Yes, of course, I speak English. And ми, ми коротше, почали спілкуватися. Просто супер дядько, Андре, просто супер-супер. А, настільки він відкритий, знаєте, я люблю відкритих людей. Він такий відкритий, він тобі посміхається, він португалець. Добре розмовляє англійською, і знаєте, є англійська важка, в нього проста англійська, ти його розумієш. В мене не супер-пупер англійський, але я нормально розмовляю англійською, я можу спокійно пояснити, що мені треба, і ну, усюди можу пояснити. Але якщо такі складні слова є, я вже трошки ерор. А, ось, чи якийсь акцент дуже важкий, я не розумію. В нього просто все супер. І він з нами так спілкувався, ніби ми з ним домовились про зустріч. І це було настільки приємно. Він каже, а ви по рекомендації? Я кажу, ні. Ми просто випадково їхали і потрапили до вас. Я ж йому не сказала, що ми їхали в інший садочок. Ну, думаю, якось, може, це незручно. <laughs> А ось. І він такий, так, в нас є місце три, три роки, в нас ще українці є в садочку. Він каже, я тому й думав, що ви по рекомендації від українців. Я кажу, ні, я навіть не знала, що тут є українці. Я кажу, я не знала про цей садочок взагалі-то. Він каже, так, в нас є українці. Ну, в них є ще і е, росіяни, і білоруси. Я... І він нам каже, так, в нас в садочку є українці. Я така, вау, просто вау. І він каже, для українців є знижка. Я така, супер, скільки, кажіть! І знаєте, я вже прям хочу туди, щоб моя Лєра туди пішла. Чоловік також вже посміхається, що все, Лєра туди йде, і, і нарешті вона буде ходити в садочок, бо в Нідерландах в нас нічого не вийшло. Як ви пам'ятаєте, це був треш, це було просто, е, ну, ну, я навіть не знаю, як пояснити. Це просто не порівнюється з садочком тут і садочком в Нідерландах, саме в той, який ходила Лєра. Це був типу як Пьотр зал, це як підготовка до школи в Нідерландах. Там просто вони щось, може, робили, але в основному вони грали самі по собі, я так думаю. Це моя така думка.
Да, тут дідусь ходить, то я не хотіла його знімати, він так ще подивився на мене вже другий раз. То я думаю, ну ще подивиться, що він в кадрі, не хотіла. А ось, тому в Нідерландах в нас нічого не вийшло, ми дуже переймалися, як тут все буде. Лєра хотіла прямо в ту ж секунду залишитись в садочку. Ну, чесно вам скажу, настільки приємна атмосфера. Може, там він не супер якийсь, знаєте, ну там крутий. Ні, він простий садочок, просто то, що він приватний садочок. А, і вартість, зараз я вам скажу, вартість приблизно, якщо без знижки рахувати, то п'ятсот євро на місяць. Це без знижки. Да, я вже вдома, бо в мене телефон розрядився і, коротше, прийшла додому. <laughs> Так, таке теж трапляється. З усіма, я думаю, таке трапляється. Так, про садочок повертаємось. Тобто нам зробили знижку, ми заплатили одразу двісті вісімдесят євро взнос на один рік, плюс двадцять два євро за страховку, обов'язково на один рік. А, і на наступний день Лєра вже пішла в садочок. Ось, <laughs> це круто. А також в цьому садочку обов'язково треба носити уніформу. Уніформу вони надають, але вона коштує, звісно, що грошей. А, ми заплатили сто євро рівно. Це плаття, а, шорти, а, футболочка на гімнастику, а, та кофта така тепленька, зверху одягати, якщо холодно. Це все разом вийшло сто євро. Прайс нам показали, ми заплатили на наступний день. І на наступний день ми також сплатили двісті вісімдесят євро плюс за уніформу, тобто разом триста вісімдесят євро за перший місяць, що Лєра буде ходити в садочок. Тобто Лєра пішла десь в середині вересня, це дев'яте, здається, вересня було, і вона почала ходити. Перший день вона пішла, ми забрали її перед сном. Спати вони лягають о дванадцятій годині, тому ми забрали її біля дванадцятої. Вона, в принципі, хотіла залишитись там і спати ще. Вона про це казала, але ми подумали, що ну якось стрьомно, тому що, а, щоб не було, знаєте, прям перенасичення одразу, що вона прям так хотіла, хотіла, а потім вона засумувала і хоче додому, а ми її не забираємо. Тому ми вирішили, що сьогодні ні, сьогодні ти спати тут не будеш, а підемо додому. І на наступний день вона пішла в садочок вже з дев'ятої до... Ми забрали її після ланчу, ну, полдника. Це було біля четвертої години ми її забрали. Все було добре. Вона, коли її віддаєш, вона трошки рюмсає. І коли ти приходиш за нею, вона також хоче як плакати. Ну, може, трошки так, трошки починає плакати, але так дуже-дуже спокійно. Вона просто сумує. А, тому, в принципі, нормально все було. Я була здивована. А, вихователька, Кіка ж її звати, португалка, боже, наскільки вона приємна. Знаєте, є люди, які хочеться обнімати і цілувати. То саме ця жінка, реально, Кіка ж, їй десь приблизно, ну я точно не знаю, ну десь сорок п'ять років, я думаю. Можливо, менше, ну я думаю, сорок п'ять. Боже, яка вона приємна, вона Лєру заціловує, Лєра також іде на контакт, вона її цілує. При тому, що вона її не розуміє, Лєра, тому що вона в основному розмовляє португальською.
Вона також знає, вихователька, англійську, ну, на рівні, ну, нормальному, в принципі. Зі мною вона розмовляє англійською, я її розумію, вона мене також розуміє, все може пояснити. А, то вона нам, з Лєрою також на англійській розмовляє, щоб вона розуміла. А, то Лєра на контакт дуже добре до неї йде. Я дуже щаслива, я прямо у захваті, знаєте, я б сама цю виховательку обнімала і цілувала. <laughs> Отак от. Коротше, дуже приємно. А, так, по садочку. В садочку є то, що входить в цю суму двісті вісімдесят євро зі знижкою для українців. Це дворазове харчування, це тільки обід. Обід там іде суп і, в принципі, друга страва, і фрукти, і, мабуть, компот якийсь чи щось таке. Є меню, воно є на сайті, вони його виставляють, там, може, обновлюють приблизно плюс-мінус. І далі ще є оцей ланч-полдник, це чи склянка йогурту, чи склянка молока звичайного, чи шоколадного, і якийсь хліб з маслом, чи з джемом. Ось таке. Лєра перші дні супи взагалі ні, ну вона взагалі супи не любить. Я її зазвичай годую супом, ложкою, вона е, не хоче, але я трошки заставляю її їсти, хоча б іноді. А, ось так от. То суп вона, вихователька сказала, що суп вона взагалі просто no. Я кажу, ну, прийде з часом. Тим паче, що якщо вона бачить, що всі діти їдять, то вона також буде їсти. Ну, це зрозуміло. Так само і зі сном. Вона вдома в нас вже майже не спала ніколи. Точніше, вона могла заснути, але це дуже пізно. І, типа, це було вже, ну, якби не в тему. Вона потім на ніч лягала дуже пізно. Тому ми останні дні не клали її спати перед садочком в день спати. Вона в нас цілий день гуляла і там десь в сім тридцять вже лягала спати і спала повноцінно всю ніч дванадцять годин. Тому ось так от. А тут вона в дванадцять годин, перший раз їй було важко заснути, але вона заснула. Ну, це вау! А ліжка в ліжку, вони не звичайні такі, як стандартні, а вони як, я не знаю, як лодка така, як, знаєте, вони як розкладушка, можливо. Ну, на вид воно як така підставка, як під, під пісочницю, чи як під, лодка така, знаєте, іграшкова якась. Вони їх дістають і там всі сплять. Прямо так вони в групу виставляють і всі сплять. А, ось так от. А, також по розкладу в них є, а, це кожен тиждень, а, урок англійської один, а, гімнастика один раз, а, математика чи інформатика, комп'ютери там, інформатика і музика. А, були барабани, я знаю, Лєра розказувала, що були барабани, барабани в минулий раз і пісні вони співали. В цей раз на музику вона не попала вчора, це якраз коли вона вдома залишилась, що типу, вона як типу, прихворіла трошки, а то вона пропустила. Гімнастика їй дуже сподобалась. Оці чотири факультативи, які вони входять до вартості двісті вісімдесят євро. Додатково можна ще сходити на карате. Якраз Лєру я записала на карате. Тато був проти, він сказав, вона і так капризна, така мене не слухається, а тепер ще й бити буде.
Ну, коротше, Лера вся в мене, тому що я також ходила на карате і хочу, щоб Лера ходила на карате. Папа сказав, треба а, фортепіано. Я кажу, давай трошки почекаємо, ну, типа, там, ну, місяць, подивимося, як їй зайде карате, щоб вона адаптувалася, і потім вже на піаніно. Ось, по цінам. А, один раз на тиждень карате, танці, гімнастика, хіп-хоп. Це все двадцять вісім євро коштує за місяць, тобто чотири заняття на місяць. Якщо два заняття на тиждень, тобто вісім занять на місяць, то коштує майже п'ятдесят євро. Додатково ще також можна плавання один раз чи два рази, ну воно дорожче коштує. Один раз на тиждень п'ятдесят євро, за місяць чотири рази. І якщо вісім разів на місяць, то здається десь сімдесят вісім євро плавання. Плавання – це не в садочку, їх кудись відводять. Мабуть, поруч є басейн, я про це ще поки що не дізнавалась. А також фортепіано стоїть дорожче, як плавання, і ще є скрипка. А ось, це всі додаткові заняття, які можна. Ну, взагалі це прикольно, що в садочку організовують так додатково, не треба нікуди вести дитину. Вона в той час, коли в садочку, вона може піти одночасно на додаткове заняття. Це класно. А режим роботи садочку з сьомої тридцять до сьомої тридцять вечора, тобто дванадцять годин садочок працює. А дітко, діток приводять дуже в різні часи, ми приводимо зазвичай в дев'ять. Багато хто приводить також в дев'ять. Звісно, якщо батьки працюють на дев'яту чи на восьму тридцять, то вони їх приводять раніше дітей. Бо часто ми бачимо, що там є деякі діти у Лєри в групі, то вони вже точно є там і точно вже, ну, якийсь час знаходяться. Тому так. Забирають також, приблизно забирають дуже багато, як і ми, о четвертій. Типа після о, цього ланчу, після полдніку, і забирають. А, ну, хоча залишаються діти і пізніше. Ну, ми пізніше ще не залишали, в нас максимум був це шістнадцять двадцять, коли ми забрали Лєру. А, я дуже задоволена садочком і, ну, уявляєте, і там багато українців. Ну, не тільки українці є, звісно, португальців багато, ну, плюс є Росія, Білорусь, не знаю в якій кількості, але точно є. І це прикольно, що цей садок рекомендують українцям. Серед кола українців його рекомендують один одному. А ми потрапили просто випадково. Просто їхали і заїхали, потрапили туди. Я ж кажу, я коли його побачила, подумала, ні, ну він дорогий, там ці прапори, він такий якийсь, знаєте, на вид, типу, дорогий. Ну, і все так склалося просто, знаєте, це як судьба просто, як, ну, так мало бути. А, ну, прям супер-мега вау, я муа, дуже рада цьому. <laughs> Тому така ситуація з нашим садочком. А, звісно, що це за гроші, але я знаю, за що я плачу, за що ми платимо. Я задоволена, що моя дитина ходить в садочок, і вона, в принципі, там добре грається, їй там подобається, вона не сумує. Ну, сумує на перші хвилини, коли вона там, я ухожу, наприклад. А їй краще, щоб я відводила і забирала. Не тато, а я. Вона більш моя така, знаєте, типа мама, мама, мама. Ось, тому їй дуже класно, що я її привожу, забираю, наприклад. А, тому що якщо тато один раз її відвіз, то ні, це не зайшло. Вона прям була незадоволена цим.
Ще кілька слів про державні садочки. Вони тут є. Як я казала, потрібно ставати в чергу чи ходити по садочкам і запитувати, чи є в них місця, щоб прийняли. Але зазвичай, я так зрозуміла, що треба як подаватися за десь три-чотири місяці до очікуваного часу, як ти хочеш потрапити, щоб твоя дитина потрапила до садочку. В нас є люди, які потрапили в садочок, в державний. Вони подалися, подали документи в травні цього року, і дитина пішла в садочок з вересня, безкоштовний садочок. Не знає деталей, наскільки там добре, погано, наче все добре, все влаштовує, все приємно. Вихователь дуже чемна, приємна жінка. Це все, що я знаю. А ось з нашого садочку я сьогодні з українцями також познайомилася. Я вже знаю там декілька людей, українців, які водять дітей до нашого садочку. А, ну вони не в нашій групі, вони трошки старші, їм вже чотири роки. То вони сказали, що вони, ну, подавалися на державний садочок, але не, ніяк не можуть отримати місце. І це досить вже довгий такий тривалий термін, це не, там, не один місяць, не два, це вже набагато більше. І це якраз вони проживають якби в нашому районі. Тому, можливо, в нашому районі є складність з державним безкоштовним садочком. Всім вам дуже-дуже дякую за перегляд, всім гарного настрою, приємних моментів побільше, такого, знаєте, драйву, кайфу, щоб все було супер-супер у вас. Всім па-па!